Мої вітання, з вами компанія Izi_Auto_Lutsk. З нами легко обирати автомобілі з оригінальними пробігами, прозорою історією обслуговування та чесною інформацією по автівках. Сьогодні в вашій увазі Citroen C чотири Picasso дві тисячі вісімнадцятого року з двигуном один і шість дизель на механічній коробці передач з пробігом двісті шість тисяч кілометрів. Даний автомобіль був виграний на лізинговому аукціоні в Нідерландах, вже є розмитнений, проведений професійний детейлінг та очікує свого першого власника в Україні. Дане відео роблю в додаток до оголошення в авторії, посилання на яке ви знайдете в описі під відео. Також там будуть посилання на усі наші соцмережі, підписуйтесь, Telegram, TikTok, Instagram. Ви дізнаєтесь про нашу роботу більше, а також будете мати змогу придбати автомобіль по найвигіднішій для вас ціні на етапі транспортування. Ну а відносно даного Citroen, маємо крутезну комплектацію, про яку згодом. Він по колу без жодного підфарбування, але в ньому є перелакований дах. Можливо, був град в Європі, ще він зробився по страховій, або, можливо, десь просто царапини якісь були, де, внаслідок чого його після того перелакували по страхівці. Не критично зовсім. Додаткове відео з товщиноміром дам на вимогу. Там пробивається дах до двохсот мікрон. По комплектації, що ми бачимо? По кругові парктроніки у нас з функцією автопаркування, легкосплавні диски. Ось така у нас класна оптика. Бачимо топову камеру з усіма можливими асистентами для водія. Безключовий доступ у нас є, датчики мертвих зон, ось їх видно. Авто в заводському тонуванні. Має також камеру заднього виду. Він на зимній гумі хорошій. І йдемо до салончику. Салон у нас класний, комбінована шкіра з тканиною. Маємо масаж сидінь також ось, плюс висувна підножка ще є на пасажирському місці. Стан важеля ка пе пе, стан керма, все просто шикарно. Кожна кнопочка, все в ідеалі. Так, точний пробіг зараз приближу. У нас двісті шість тисяч шістсот двадцять три кілометри. Маємо два величезних дисплеї. Це у нас є приборна панель, тут у нас дисплей мультимедії та кліматичної установочки. По потолочку все гарненько, все рівненько, по пройомах авто теж без зауважень, стан дверної карти без зауважень, задній ряд сидінь, столики, дуже зручна така сімейна машинка. Також бачимо шторки на вікнах присутні, стан пройому в ідеалі, стан дверної карти теж без зауважень. По багажнику.
Шторочка, то у нас умивайка, щіточки. Маємо запасне колесо також з домкратом та крюком. Стан кришки багажника без зауважень. І йдемо по правій стороні, пройдемось. Стан дверної карти, стан пройому, ще раз стан сидінь. Ще з цього ракурсу покажу, як виглядає. Детальні фото та детальний опис, можливо, щось забуду сказати, можете переглянути в описі оголошення авторія. Ще зауважу, що в даному автомобілі ми замінили масла фільтра, тобто ще десять тисяч у майбутнього власника буде до слідущої заміни мастил фільтрів. Ну, гарно збережена машинка на свій пробіг, в достойному стані. Попадає у нас в продаж. Ага, ще покажу він-код для всіх можливих перевірок. Одним словом, попадає вона у нас в продаж. Кого зацікавить детальніше, зв'язуйтесь з нами, надамо усю вам потрібну інформацію. Усі наші автівочки доступні на будь-які вам відомі перевірки. Також можемо зробити доставочку по Україні. Дякую вам за ваш витрачений час. Ставте лайки, підписуйтесь та до зустрічі!